Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період з 3 по 9 березня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Череп, квитанції, борги. Також можливі сезонні захворювання, не переохолоджуйтесь. Ось тут значок Терези, він показує, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу, друзі, нагадати, що з 10 березня планета Венера стає свій ретроградний рух. Це планета краси, грошей, а також кохання. Саме тому ці питання можуть бути якісь трохи ускладнені, якщо вам було їх необхідно вирішувати. Наприклад, краса – це не треба робити ніякі пластичні операції, а також уколи краси. Фінанси, відповідно, давати в борг не треба. І ще 15 березня ретроградний Меркурій на 3 тижні. Це також проблеми зі спілкуванням, а також з великими покупками. Для тих, кого це важливо, я вас попередила.
Стрілочки догори. Вони показують, що ваші справи будуть йти вперед. Знову ж таки, цей котик – це хтось третій зайвий, хто втручається в ваші романтичні почуття. Ось тут ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Троянда – це кохання, а також своєчасне планування та виконування якихось ваших важливих планів. Гроші. Це, можливо, подарунки на 8 березня, а можливо, те, що ви самі заробили, до вас надійде. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на завершення тижня. Третій розклад. Знак зодіака Тілець. З 3 по 9 березня. Домашнє господарство, а також укладання якогось договору, можливо, оренда житла, можливо, по ремонту, можливо, щось для вас вже заплановано. Головне, нічого не укладати після 15 березня, коли ретроградний Меркурій, бо ви реалізації будете дуже довго ждати, очікувати.
Ось тут, друзі, стріли в колчані в десяточку. Дуже гарний знак. Можливо, ви саме ось цей договір вдало підпишете і будете ось тут покровитель, реальна людина, що вам допомагає. І будете цілком задоволені, стріли в колчані. Сьогодні ми з вами подивимось для тельців застереження, принцеса кубків та порада. Старший аркан закохані. Друзі, здається мені, ось ці договори по старшому аркану закоханих будуть дуже вдалі. <clears throat> Ця карта стосується саме, як ви можете бачити, договорів. Можливо, це, наприклад, хтось очікував весілля і нарешті ви розписалися, і у вас стало одне житло на двох, і ось тут покровитель, хтось вам з цим допоміг, наприклад, батьки або хтось з родичів. Ось тут стріли в колчані, ось це все вдало. А застереження принцеса кубків, це може бути як для чоловіків, наприклад, наречена, котра дуже закохана і вся емоційна, і вона може вам підказувати неправильне рішення. Наприклад, ви вирішили орендувати двокімнатну квартиру, а вона каже, давай трьох, давай чотирьох, давай однокімнатну. Бо людина, коли має почуття, вона іноді сприймає світ трохи в рожевих окулярах. Саме тому ця карта випадає принцеса кубків на застереження. Якщо ви дівчина, то, звісно, також можете до себе це зрозуміти так, що дослуховуєтесь до партнера в якихось важливих питаннях. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я вітаю всіх дівчат та жінок зі святом весни. Бажаю вам особистого щастя. До зустрічі на моєму каналі.